В Україні війна жорстока, сувора. Гинуть люди щодня, проливається кров. Хто б подумати міг, що спіткає це горе? Брат на брата з гранатою й градом пішов. Серце рветься від розпачу, дітки вмирають. Україно моя, рідна, мила земля, тебе рвуть на шматки, топчуть і розпинають, нищать села й міста вороги із Кремля. Плачу я, твої рани болять мені дуже. Як же шкода привітний вкраїнський народ. Їхні зойки і стогін роз'ятрюють душу, бо й без того зазнали багато скорбот. Але ми не здаємось, бо силу й відвагу посилає Всевишній із неба всякчас. Попри вісті страшні, в миті відчаю й жаху, віра в краще горить, мов зоря у всіх нас. Линуть в небо гарячі і щирі молитви. Зглянься, Боже, над нами, помилуй, прости. Той, хто служить тобі, не програє у битві. Я прошу, Україну мою захисти. Українці, признайте, ну хто ми без Бога? Чи щось варте без нього тут наше життя? Тож молімось і каймось, бо з ним перемога. Знищить він ворогів, розмете, як сміття. В молитовнім проломі лиш слід нам стояти. Жарти злі, лихослів'я відкинемо геть. Не дадуть перемоги прокльони і мати. Від нечистого все це і накликує смерть. Лише щира молитва й смирення сердечне, піст, спокута гріхів нам дадуть результат. От тоді стане мир. Вірю я безперечно, ми здолаємо цю битву без будь-яких втрат. Над Вкраїною сонечко ще засіяє, із руїн та розрух підійметься вона. Я в це вірю. Я цього від серця бажаю. Прийде спокій в наш край і благодатна весна.